Успішно атаковано чотири аеродроми агресора ер еф чотирнадцятого серпня у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях підрозділами Повітряних сил та Сил спеціальних операцій Збройних сил України спільно зі Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України та зауважив, уражено військові летовища Халіно, Саваслєйка, Борисоглєбськ, Балтимор. У повідомленні йдеться. На цих аеродромах базується армійська авіація, винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, винищувачі Су тридцять п'ять та інша військова авіаційна техніка противника. Основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження.